Привіт-привіт, любі дорогі водолії! Це ваш таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо карти, щоб дали відповіді вам на ваші запитання. Задавайте питання моїм картам, і вони дадуть вам відповіді. Також хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Ставте лайки. І також ви можете підписатися на мій Instagram. Там більше живого спілкування зі мною. Посилання на Instagram є під цим відео. Вам просто треба натиснути і перейти. Запрошую вас у наше світле товариство, де ви можете задавати питання напряму мені, там більше спілкування зі мною вживу щодня. Так, перша карта для вас, дорогесенькі водолії. Карта втрьох, як хтось з вами не згідний. Якийсь невеличкий конфлікт, чи то на роботі, чи то в сім'ї. Щось вас, хтось вас може поранити словом, якась невеличка образа, або просто головна біль, що ви вже, давайте витягнемо ще одну карту на цю карту. А, щось вам не подобається, щось вам пропонують, щось вас, може, перегрузили, перегружають, хтось вам щось а, забагато говорить, забагато, можливо, розказує, що вам робити і як, тому що людина тут не приймає, не хоче вже ні чути, не бачити а, цього. Щось уже несприйняття іде чогось у вашому житті. Щось вам надоїло. Дивіться, і тут же ж іде інформація радості. Людина не... Тут йде таке, що хтось вас, можливо, поранив, хтось вам щось пропонує, а ви вже не бачите, не хочете. А, і мечі – це як відрізати. Щось відріжеться в вашому житті, але це на краще. Дивіться, вас коронують. Корона. Дивіться, вас коронують. Попри те, що, можливо, ви думаєте, що це якийсь такий конфлікт і а, щось, такі енергії йдуть, що і он, конфлікт і образи, і тут же Всесвіт вам дає якийсь бонус. Можливо, це ваші страхи і ваші переживання, можливо, це ваш ніх, ніхто вас а, не ранить, ніхто вас не ображає, ви самі дуже сильно себе накрутили. Самі ви собі отакі вироки виносите, маєте багато страхів, тому що це карта страху. І цей страх ваш внутрішній страх, а насправді Всесвіт вам приготував щось, дає, ви не хочете бачити, але подивіться, яке чудо чекає на вас, корона. Можливо, ви переживаєте, щось маєте презентувати, щось маєте таке робити і дуже хвилюєтеся, у вас все получиться, ви, ви все зможете. І оці переживання – це марна трата часу.
часу. Вірте в себе, вірте в себе, у вас є підтримка. У вас є підтримка, тому що тут, хоч людина переживає, нічого не бачить, але є дерево. Це дерево родове, ваш рід, ваші рідні, ваш рід. Ви можете черпати силу у вашого роду. І от карта має зелений такий колір. Зелений колір – це колір сили, підтримки. Ви сильніші, ніж ви думаєте, більше віри в себе. Всесвіт приготував вам чудовий шанс. Щось іде в ваше життя дуже прекрасне. Ще ви того не бачите. Вісімка пентаклей – це гроші, хороша грошова нагорода за вашу працю, за ваші труди. Хороша дуже карта фінансова, коли ви заслужили, ви це розумієте, що ви заслужили за ваш труд, буде вам нагорода. І ви будете задоволені і нагородою, <laughs> і тим, що ви проробили. Самі себе будете хвалити, самі собою будете задоволені, і не тільки ви, вас і інші замітять. Дев'ятка пентаклів – це райське життя, це райський відпочинок, це коли ви і працювали, і заробили, і ви собі можете це дозволити. Це карта задоволення, карта райського життя, карта відпочинку, карта відпустки, коли людина так, сама собі каже, можу собі дозволити і відпочити, і шиканути. <laughs> Так що все на краще, все у вас на краще, дорогесенькі. Дивіться, яка радість. Паж. А, тут паж така ідея якась нова, молода ідея йде в ваше життя. Щось ви чимось будете горіти, загоритеся якоюсь новою ідеєю, щось вам захочеться зробити таке, чи чогось навчитися піти ще чомусь новому. Якась ідея прийде у вашу голову, така запальна, що ви прямо аж будете горіти нею. Так, цікаві у вас цікаві такі <laughs> енергії йдуть. Туз. Туз – це також таке. І от паж жезлів і туз жезлів – це якась ідея, це якась така, тому що туз – це теж як одиниця, карта номер один, і це везіння. Везіння, от ця ідея принесе вам таке везіння, принесе вам велику радість і все у вас вдасться, тому що це така вогняна стихія, вогонь, радість, коли ви горите, творите і у вас все получається. Такий шанс і можливість, коли вам пощастить. Цей період вам пощастить, щось вас чекає якийсь такий успіх. <laughs> Два тузи у вас. Так, і м- Перевернута людина догори ногами – це про час, що вам треба обдумати все, подивитися під новим кутом все, під незвичним кутом все переосмислити і дати собі час. Тому що це карта не руху, це карта спокою, карта переосмислення, щоб все передивитися, все передумати, переглянути все, треба дати собі такі, тому що тут дуже багато вогняної енергії, запаль... ви запалитеся, ви будете горіти якоюсь ідеєю, і тут а, така підказка йде від Всесвіту, що не спішіть, дайте собі час. О, огляньте все не тільки з одного боку, а з усіх сторін. Все добре обдумайте, обміркуйте і не спішіть. Тут карти просять вас не спішити, попереджають, що спіши, поспішиш, людей насмішиш. Так, наступна, наступна карта. П'ятірка, на карта конкуренції, карта, коли треба відстоювати себе, відстоювати свої межі, конкурентну спроможність. І ну, тут ще може бути проігратися ця карта дуже по-простому, що ви просто будете будувати якийсь паркан, тому що тут як свої межі, це як і ментальні такі межі, так і фізичні межі. Просто будете вставляти двері, ворота, паркан, ви щось можете таке робити. Звичайні такі фізичні межі ще ви можете відстоювати, відбудовувати. <laughs> Так. Сонце. Водолії сонце. Це сонце – це велика радість, це велике щастя. Це, можливо, людина така, як сонце із сонячною енергією, прийде у ваше життя. Це і народження дитинки, якщо це ваша тема. І тут є сердечко. Це і коли кохання йде у ваше життя. Якщо це ваша тема, це зустріч людини з такою сонячною енергією, людину сонця, яка прийде в ваше життя зігріти вашу душу. А можливо, ви станете тим сонцем в своїй родині, до тепла якого будуть тягнутися всі. І ви будете тим сонцем, яке зігріває серця людей. Чудові карти. Так, з цієї колоди ще одну. Світ – це завершення, збір урожаю, завершення якогось періоду. Можливо, дійсно ви а, зберете щедрий урожай. <laughs> Як фізично ви можете зібрати щедрий урожай, якщо ви а, садили, маєте якусь ділянку, на якій можете зібрати цей урожай. Це також і щось, що відходитиме з вашого життя. Щось буде від вас відходити, і треба буде а, мати силу і мудрість відпустити це, тому що тут по колу іде енергія, що до вас прийде щось нове. На те місце, на яке ви відпустите, на це місце прийде нова енергія і щось нове прийде в ваше життя. Так що відпускайте з легкістю, нехай колесо життя крутиться і все йде своїм чередом. Так, наступна колода для вас, дорогесенькі водолії, що там від нас, від вас іде, подивимося. А, от все, що буде відходити, не так легко буде вас залишати по карті світ, щось відходить. І тут башня, руйнується, руйнуються якісь ваші плани, руйнуються якісь, можливо, ваші сподівання, або, можливо, і ментально ви будете все переосмислювати, вам треба буде себе якось переналаштовувати, тому щось піде не по плану. Ну і тут, бачите, як гроза, є блискавиця, це може бути просто погана погода. Може зіпсуватися погода, ви собі щось запланували, і тут ви бачите, що в небі вже збурюються хмари, і ваші плани відміняються. Ви вже не, не йдете на річку, не йдете робити те, що ви запланували, тому що змінилися плани, щось таке, що від вас не залежить. Щось може змінитися, зруйнуватися, щось таке, що від вас не залежить. Ви на це вплинути не можете. То як на погоду, чи, можливо, там літак може запізнитися на пару годин, чи там поїзд, автобус вчасно не прийшов. Щось може таке піти не по плану, що ви не планували. Але так, сімка. А тут є така карта майстерності, коли ви за вашу майстерність отримуєте гроші, платите комусь за їхню майстерність, йдете до перукаря, чи йдете на масаж, до лікаря і платите людині за майстерність. І також вам платять за майстерність. Це карта, коли і ви даєте, є карта щедрості однозначно. А ми знаємо, що щедрість завжди вертається сторицею. Щедріть, будьте щедрими. Якщо, якщо хочете мати щедрих клієнтів, самі станьте тим щедрим клієнтом, який щедро оплачує працю іншої людини. Це також про те, про роботу. Що робота буде? Буде багато роботи, <laughs> буде багато клієнтів. Все буде. Треба буде тільки встигати все робити. Чудова карта. Коли все в порядку, хто... І тут карта паж. Пажі – це наші діти, або люди, які потребують нашої допомоги, наші батьки. Це люди, якими ми опікуємося. І тут, бачите, є як чаша, в чаші рибка. Рибка – це і про мудрість, і про везіння, про радість. Це якісь емоції зв'язані, можливо, з вашими дітьми, що ви порадієте за успіхи ваших дітей. Можливо, що дитина, дитинка поступила, ви раді, що все вдалося у вашої дитини, чи виступала, чи отримала роботу. Якась радість буде у вашому житті Радість за ваших дітей, за людей, якими ви опікуєтеся, які потребують вашої опіки. Це чудові емоції. І знову, знову якісь страхи, знову ви собі щось навієте. Вже була на початку трійка мечів, і знову трійка мечів, щось ви, знову у вас буде таке почуття страху, можливо, це і також якась критика може бути, якась невеличка сварка, щось розіб'є вам серце. Давайте подивимося, що вам залікує серце. Залікує вам серце, якась інформація прийде, серце ваше залікується однозначно. Тут от, а, щось висвітлиться, висвітлиться якась інформація, можливо, це навіть просто якась і брехня висвітлиться, що хтось е, вас критикував, але не заслужено. Давайте подивимося, що тут вийшов король чаш. Король чаш – це людина, яка порадить, яка вміє дати слушну пораду, коли вас ця людина розрадить, скажімо так. Можливо, це хтось із ваших друзів, хтось, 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 хто вас заспокоїть, вислухає, тому що ця енергія цієї людини – це коли та людина, яка вміє вислухати. Якщо треба, дасть пораду, якщо не треба, просто вислухає. І тут знову іде туз. А знову це ви приймете якесь чітке рішення, тому що це ще і карта рішень. А ви приймете якесь чітке рішення, і у вас буде багато енергії. А ви будете мати рішення і чіткий план, що робити далі. Це буде навіть краще, чим ви думаєте. Це якісь нові проекти, нові ідеї, якась нова інформація. Можливо, це від цього короля прийде ця інформація, якась така чітке рішення, що робити, нова інформація, яка вас верне до життя, і у вас засяють знову очі, у вас знову буде багато енергії. Ось такі енергії пануватимуть у вас, дорогесенькі водолії, а я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!